Війна триває. Кременчук посилює українську армію. Одному з підрозділів Сил оборони передали обладнання за запитом військових. Кожна одиниця техніки – це шанс для захисників і захисниць залишатися живими, уникнути пасток і вчасно дати відсіч ворогові.
Це наземна станція управління дронами, обладнання для комунікації і, відповідно, певний набір FPV-дронів для того, щоб вони мали можливість працювати. Бригаді «Дике поле» дякуємо за їхню звитягу, за те, що вони роблять кожен день на своїх позиціях.
Сучасна війна – це війна технологій і точних даних. Безпілотники дають нашим військовим змогу розвідати місцевість, виявити ворожу техніку чи скупчення живої сили. Наземна станція управління БПЛА дозволяє на відстані керувати польотом дронів, отримувати відео у реальному часі та швидко передавати дані іншим підрозділам. А обладнання для комунікації – це зв'язок, координація між групами, коригування вогню, миттєве передавання інформації про небезпеку чи зміну ситуації на полі бою. Дякуємо нашим захисникам і захисницям за мужність, силу і незламність. Місто продовжує працювати, щоб наші воїни мали все необхідне для перемоги. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.